Знімаєш? Всім привіт! Приготували ось такий хек з овочами. Гарний. Морквочка, цибулька, томатик. Красиве. Зараз спробуємо. Ох, красота. Гарні шматочки. Нічого собі. Тут листочок був, да? О. Пробуєш?
Якщо дасиш.
Розімлів так. Дуже розімлів, класно. Давай пробуй. А ну.
Угу.
Тако в цю юшечку макаєте.
Дуже класно.
Клас. Ще хочеш? Давай.
Щедро ти сьогодні.
Да, ну да.
Це щось не то.
Смакота. Бажаєте замовити? Пишіть мені на Viber по номеру 068 87 87 87 4. Баночка рибки 200 гривень. Замовляйте.
Що так дешево?
Зараз тобі напишу. Клас.
Собі любимий, так?
Ну да.
Як завжди. Ну так.